Я хочу стати мером KidsWill, тому що громадяни міста очікують багато змін. Як майбутній мер, я переконаний, що ці зміни відбудуться у дитячому місті професій. Я обіцяю додати кулер з водою на телестудію, підвищити заробітну плату для своїх громадян, зробити щоденну передачу про KidsWill. Я, лю... я зроблю все для того, щоб громадяни міста були задоволені новим мером. Я, Черв'як Назарій, людина відповідальна, чесна та справедлива. Голосуйте за мене.